Лише Вінниччина має унікальні та цікаві сільські музеї, такі як шкільний Василя Стуса у селі Рахнівка, де народився видатний поет-дисидент. Або ж у Марківці музей автора легендарного «Щедрика» Миколи Леонтовича. І ці заклади культури, особливо за час Великої війни, потребують фінансової підтримки. Вперше за останній рік їм вдалося отримати благодійне фінансування на розвиток та придбання нових експонатів.
Майже сімсот експонатів для шкільного музею Василя Стуса назбирав Дмитро Омельначук. Директор музею Рахнівської школи знав поета ще з дитинства. Чоловік вважає, що створенням такого музею є його покликанням і практично самотужки його утримує. Виділення коштів на розвиток закладу стало справжнім дарунком. На виділені благодійниками сто тисяч гривень купили ноутбук, телевізор та оновили вітрини, аби музей став сучаснішим та цікавішим.
Ем Ха Пе вніс великий внесок у справу збагачення спадщини Василя Стуса. Великий внесок, великий вклад. Значить, ті кошти ми використали, як кажуть, за призначенням. Ось вітрини, ось обладнання технічне, шафи. Є необхідність поновлювати експонати і збагачувати музей Василя Стуса новими експонатами.
А ось у Марківці в музеї видатного Миколи Леонтовича, який відкрили у батьківській хаті композитора, на отримані кошти працівники придбали копію дивану родини Леонтовичів. Саме на ньому енкаведисти вбили композитора. Оригінал тепер у Тульчинському музеї.
Я розповідала за диван, який в нас був на тимчасовому збереженні. На жаль, у нас його на той час не було, коли були присутні представники з благодійного фонду. І от у нас так зав'язалася розмова. І ви бачите результат цієї розмови. Ми сьогодні представляємо такий чудовий експонат нашого музею. Дуже хотіли, ну, відновити, зробити копію саме цього дивана, от якраз саме і завдячуючи коштам, завдячуючи благодійному фонду, музей має такий безцінний експонат. Близько вісімдесяти тисяч. Це насамперед збереження культурної спадщини. Якщо ми не будемо знати своєї історії, яке майбутнє у наш, у нас і у наших дітей.
Благодійний фонд Ем Ха Пе «Громаді» від початку Великої війни став на підтримку музеїв області, аби розвивати культурну спадщину краю.
Наш благодійний фонд підтримував культуру і культурні проекти протягом всього існування благодійного фонду, це вісім років. Але, знаєте, під час війни ми свідомо вирішили посилити підтримку культурних проєктів, тому що Росія прагне знищити нашу культуру, знищити нашу мову і знищити нашу пам'ять.
І у нас цілий перелік проєктів.
Почали підтримувати культурні проекти ще до початку повномасштабного вторгнення. Вже тоді відчувалося, що народ України, нація українська, вони мають знати свою історію, знати своїх героїв, свій, свій побут, своє мистецтво, своїх діячів, які жили, гинули, помирали за українську ідентичність. Будемо і надалі підтримувати українську ідентичність через розвиток музеїв, розвиток локальних музеїв, підтримку митців України через інші проекти, привертати увагу до подібних інституцій, до подібних, до подібних заходів, які несуть глибокий сенс.
Україна має тисячі унікальних та неповторних музеїв, десятки з них уже знищені ракетами окупантів. Тому зараз дуже потрібна фінансова їх підтримка, аби забезпечити історію України. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.